Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, подивіться, що це? Так, це іграшки. А навіщо потрібні іграшки? Правильно, щоб їми гратися. А хто любить гратися іграшками? Звісно, дітки люблять гратися іграшками. А як можна гратися іграшками? З кубиків можна будувати різні споруди, вежі, будиночки. А м'ячик можна котити, а ще його можна високо підкидувати і навіть кидати один одному. А як же грати з пірамідкою? Її можна складати і розкладати. На стержень нанизують кільця від найбільшого до найменшого. Машинку можна возити, вантажити. Машинка їде бі-бі-бі, а ще вона возить вантажі. Ляльку можна годувати, колихати, садити, купати. Малята, а після гри іграшки треба складати на свої місця. Я сподіваюся, ви теж складаєте свої іграшки. Ще іграшками треба обов'язково ділитися. А зараз пограємо у гру, якої іграшки не стало. Уважно подивіться на малюнок і скажіть, якої іграшки не стало. Не стало ляльки. А зараз якої іграшки не стало? Так, вантажівки не стало. А на цьому малюнку чого не стало? Так, тут не стало м'ячика. Молодці, малята, гарно пограли. До побачення!